Плавно увійшли в опалювальний сезон. На Львівщині розпочали теплопостачання в сорока дев'ятьох територіальних громадах. Переважна більшість об'єктів, які вже забезпечують опаленням, це дошкільні установи, школи і заклади охорони здоров'я. У Львівській обласній державній адміністрації кажуть, тепло до житлових будинків наразі подали лише у Стрийській громаді.
Інші громади поки що дійсно обмежилися соціальною інфраструктурою. Якщо говорити загально, незважаючи на такий доволі короткий період від початку опалювального сезону громадами, на щастя, без ексцесів, все відбувається в штатному форматі.
Також у ЛОВА заявили, що підготовка до зимового періоду в області йде за планом. Проте в разі аварійних ситуацій чи атак ворога у регіоні вже напрацювали схеми реагування.
Ми бачили попередні дві зими, два опалювальних періоди. Основним викликом це буде відсутність електропостачання. Як наслідок, наше завдання було забезпечити належне функціонування, перш за все, об'єктів критичної інфраструктури, які відповідають за подачу, за надання послуги населенню, це гаряче теплопостачання, це теплопостачання, водопостачання і водовідведення.
Водночас в обласній держадміністрації повідомляють, що усі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені резервними джерелами живлення на сто відсотків. А медичні заклади мають резерв води та палива для генераторів на п'ять днів, що дозволить їм працювати в умовах відсутності електроенергії. Крім того, на території області функціонуватимуть пункти незламності з обігрівом, генераторами та старлінками, якими мешканці зможуть скористатися за потреби. На сьогодні вже діють п'ятдесят п'ять пунктів незламності. У випадку аварійних чи інших ситуацій приймуть рішення про введення в роботу решти. Додамо, що зазвичай опалювальний сезон у Львові стартує у середині жовтня і триває до середини квітня. Першими тепло отримують лікарні, школи і садочки. А невдовзі після цього його вмикають і в житлових будинках. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.